Сьогодні ми поговоримо про кросівки від компанії HOKA MACH X. Що ж це за кросівки, для кого вони підходять і чи сподобались вони мені? Давайте про це все по порядку. HOKA відома своєю широкою лінією кросівок, яка охоплює майже весь ринок. У них є моделі кросівок, такі як Rocket X, предназначені для швидкого бігу. Також у них є моделі для відновлюючих пробіжок, такі як Bondi. У них є моделі для трейлового бігу та навіть сандалі. Але до цього моменту не було кросівок, які б заповнювали нішу між швидкісними кросівками та відновлювальними кросівками. І тут з'являється нова модель Mach X для швидкого бігу, інтервальних тренувань та темпових робіт. HOKA MACH X – це кросівки, створені для темпових та інтервальних тренувань. Вони мають багато схожого з гоночними моделями, але не мають карбонової пластини, і це їх робить трішки важчими від тих моделей, які йдуть з карбоном, але при цьому більш доступнішими та міцнішими. Mach X мають нову трьохкомпонентну підошву, яка називається ProFly X. Вона не карбонова, складається з піна PEBA, розташована у верхній частині підошви. Вона більш легка та пружна, що додає енергії кожному кроку. Не карбонова пластиково-композитна пластина, яка забезпечує підтримку стопи. Піна EVA використовується для амортизації та стабілізації стопи. Підошва оснащена гумовими елементами, що підвищують її рівень зносостійкості та екологічності. Кросівки мають нейтральний профіль та підходять для щоденних тренувань та інтервальних пробіжок. Висота в п'ятці в чоловічій моделі 39 мм та в передній частині стопи 34 мм, в жіночій, відповідно, 37 та 32 мм. Вага чоловічої моделі кросівок 255 грам, жіночої 227 грам. Під час пробіжок моя стопа в цих кросівках відчувається більш вільнішою, ніж у звичайних кросівках HOKA. Під час вибору моделі я б рекомендував вам міряти кросівки в магазині, так як для тих, хто звик до більш щільного прилягання в передній частині стопи, потрібно на це звертати увагу при виборі кросівка. Під час перших пробіжок в кросівках Mach X ви будете відчувати незвичну постановку стопи. Кросівки можуть здаватися більш жорсткішими, ніж звичні кросівки від компанії HOKA. Але це проходить після третьої, четвертої пробіжки, коли ваша стопа звикає до моделі кросівок. Але це чисто мої враження.
HOKA MACH X – це цікава новинка для тих, хто шукає щось між гоночними та тренувальними кросівками. Особисто я біг в них півмарафон годину 13, 10 км 33:30 і 5 км 16:20. Тому, якщо ви розраховуєте на орієнтовні темпи по 3:25, 3:20, ці кросівки цілком виправдають свої очікування і ви не пожалієте. Близько 500 км в цих кросівках, і кросівки ніяк не змінили свою структуру, зовнішній вигляд, сітка досі залишається цілою. Якщо ви вже спробували ці кросівки, поділіться в коментарях своїми враженнями. А я надіюся, що цей огляд був для вас корисний.